Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання, яким буде Великдень в Україні і, відповідно до цього, яким буде Великдень на болотах в контексті війни. Ну, ми будемо дивитись не конкретну дату 5 травня, а навколо, наприклад, з 3 по 7 травня, ну, включно з 5, звичайно. Яким буде Великдень в Україні в контексті військових дій? Чи є небезпека в ці дні від Росії? Так, дивіться, тут мова йдеться про те, що яка небезпека, я спитала, чи є небезпека? Небезпека є, вона, знову ж таки, вона стосується хитрих людей, які допомагають, співпрацюють з ворогом, зливаючи їм інформацію. Знову ж таки, якусь інформацію, щось їм зливають. Можу предположити, що вони зливають те, що виробляється, наслідки партнерських взаємостосунків або результати партнерських взаємостосунків України з кимось, ну, тобто з тими партнерами, які їй допомагають. Тобто тут йдеться мова злиття інформації, яка пов'язана із партнерством, із колективною працею. Ну, ось так виходить. Відкриття очей. От ніби от, хто ці люди? Давайте, це, хто це люди? Це якісь прийдешні чи це наші? Хто зливає? Це наші. <clears throat> Це наші люди, і при тому це сірі кардинали у владі. Дивіться, що виходить. Я спитала, чи є загроза. Яка загроза? Загроза йде від лицемірства людей, які знаходяться у владі. Це наші люди. І при тому тут жінка якась. Якась жінка, перевернута, королева кубків. Вона зливає якусь інформацію. Окрім того, вона ще і замилює очі, що вона нібито працює на благо України. Вона, ну от прямо, знаєте, вона в темі роботи над знищенням ворога. Ну, от прямо, вона от прямо в темі, знаєте, в темі. Але вона виконує свою роль, вона є сірим кардиналом. Сірий кардинал. Прихована особистість якась. Я вам ще зараз скажу одну версію. Так, <clears throat> закохані імператриця. Тобто вона з кимось в темі, вона є тою третьою силою, імператриця перевернута, яка, ну це, знаєте, імператриця перевернута – це невірна жінка. Це та, яка не береже свої ресурси, та, яка нехтує ресурсами. Це або не екологічно використовує інформацію, розумієте, не екологічно використовує інформацію, до якої вона має доступ. Ось тут карта закоханих, перевернута імператриця. Якась інформація в неї є, але вона, можливо, знаєте, не екологічно може матися на увазі, що вона не фільтрує, що вона кому ляпає язиком. Але вона опосередковано тоді, получається, і є тою, хто співпрацює з ворогом. Якась інфа через неї іде. А вона може її комусь говорити. Окрім того, тут ще може йтися мова про спробу, яка небезпека ще, спробу прориву ДРГ, спробу, знову ж таки, наша земля і прихованим чином. Прихованим чином це може бути що таке, що ДРГ це вже присутні в Україні, але вони ховаються в стінах якихось святих місцин. Ну, якщо є от якісь монастирі, наприклад, або це, наприклад, якісь РПЦ, ну, знаєте, що це, так, російський патріархат. Тобто тут в такому плані. І знову ж таки, тут показана така от співпраця, що та жіночка при владі, яка не фільтрує, що вона говорить, і ще люди, які ховаються на нашій землі.
Тут тема церкви. Дивіться, Великдень, Великдень, люди підуть в церкву. І в церквах може їх застерігати якась небезпека. Дивіться, перевернута королева кубків. Дивіться, якщо ви там будете причащатися, ну, причастя, я не знаю, що тут. Тут небезпека від рідини якась іде. Ну, святити ви йдете воду. Дивіться, де ви, не воду, а паски, яйця. Дивіться, тут саме йдеться від богослужіння. От свято, свято, карта свята, четверка жезлів, і батюшка, церква сама, от церковний егрегор. І тут карта хитрощів, лицемірства. Будьте уважні на цей період. Хочу сказати, що церква може бути прямо і опосередковано ціллю ворога. Прямо ми знаємо, коли йде розпадання, імператриця перевернута, це коли рідна земля не може захистити, бо вона сама страждає. Це прямо. Опосередковано, коли, ну, хто буде робити той обряд? Або це може бути якийсь, ну не знаю, тут як ФСБшник під рясою. Щоб не було якоїсь ще диверсії. Ну от я вас просто попереджаю. Тут ще й пентаклі, розумієте, це те, що кудись воно не летить, воно лежить, воно може впасти, воно може бути закопаним. Тому, будь ласка, не ходіть в церкви, я вас прошу, не ходіть в церкви. Ідіть краще зараз візьміть води свяченої і дома собі самі посвятіть, якщо ви так хочете свяченої Пасхи. Але в ці дні не ходіть. Що тут? Ухід, безнадьога, безнадьога якась. І знову ж таки, зірка перевернута, ухід. Тут мова йдеться про незадоволення якесь, про втрачені сподівання. Знову кубкові. Ну, тема води, розумієте? Церква – тема води. Або хто буде, ну, свячене вино, я не знаю, я не в темі. Але тут Не дуже добре може бути ситуація. Знову ж таки, зірка, в неї, бачите, кубок. Воно перевернуте. Я не знаю, що там може бути, але тут по домовленості втрата життєвих ресурсів іде. Ну, ось так от, я вам декілька версій дала. Декілька версій дала. Так, <clears throat> давайте подивимося ще по обстрілах, чи буде Росія посилено обстрілювати Україну в ці дні з 3 по 7 квітня включно. Буде, буде, буде. От король мечів перевернутий – це суперник. Суперник, який не дружить з головою, в якого емоції домінують над розумом, над тверезостю розуму. І ось він буде розкачувати тую ситуацію, розкачувати ситуацію, буде, от воно якби сам собі розблоковувати, дає собі зелене світло. Знаєте, як то кажуть. Будь-який момент він може, знаєте, коли в нього от нетерплячка, він може спрямувати, от особливо це стосується близьких до кордонів, близьких до кордонів місцин, до кордонів болот. Може там бути нестабільна ситуація. Янгол перевернутий, таке відчуття, ніби він хоче перекрити захист янгола-охоронця. Ну, це я вже так, метафорами говорю. Планує щось. Ну, от, якби якусь пропозиція. Хтось йому може навіть внести якусь пропозицію, а давай ми ще, знаєте, якесь щось нове зробити, нову підлість. Якісь шляхи. А, ні, це сонце. Сонце, те, що дає тепло, це те, що дає нове життя. А ви собі думаєте, це діти також. Молоді люди, молоді люди. Також тварини. Те, що дає якусь інформацію, освіщає, скажімо так. Ну і сонце перевернуте взагалі, це вогонь на землі. Вогонь на землі.
Ну, от він готує якусь таємну, тайно готує якусь важку ситуацію на кордонах. Або це кордони з Росією, ну, територіальні кордони, або це на кордонах з окупованими територіями. Він там, дивіться, що, ніби, знаєте, таке відчуття, ніби там готується якийсь прорив ДРГ. От це от таємні військові, а це дев'ятка жезлів, карта кордонів. От ніби, знаєте, вони наразі вже готуються, вишиковуються, хто куди, де, як, на якій позиції буде. Ну, от якось так. Тому треба бути обережним. Ну і будуть вони, будуть обстрілювати, будуть. Особливо прифронтові, особливо прикордонні території будуть. А вся Україна, покажіть. Десятка кубків перевернута, є загроза для цивільних. Загроза для цивільних, і знаєте, і мені ще мало, таке відчуття, от в реальності мені ще мало, я хочу більше. Більше хочу вас засмутити. Є в нього якась є таємна задумка. Типа от, якусь цінність. Якусь цінність він хоче, ну, поклав око на якусь цінність. Це те, що допомагає людям, це те, що дуже цінний ресурс, який допомагає людям, який полегшує ситуацію. А взагалі-то тут показується як кубки, території біля води. Територія біля води, яку він хоче, на якій він хоче покращити своє становище, своїх військ. Територія біля води. Чи це от там, де Херсонщина, Запорізька область, або там тепло, там тепло. Щось він там готує, якусь гадость, пакость. І обстріли будуть. Загроза для цивільних людей, для території біля води, місцин біля води, для енергетики. Ну, тому будьте, будь ласка, уважні в ці дні. Так, тепер дивимось, що буде відбуватися. Давайте переб'ю. Що буде відбуватися на болотах з 3 по 7 травня 2024 року в контексті війни. На болотах покажіть. О, там вежа перевернута. Нестабільна ситуація. Зараз, зараз.
Дивіться, вежа перевернута, я вам вже говорила, вона означає, що ситуація або яка під основу щось руйнується, або ще можна щось попередити, але залежить від того, що які карти поруч. Якщо позитивні карти, значить цієї трагедії можна уникнути. Якщо негативні, значить не уникнеш. Тому тут перевернута вежа, це як щось руйнується під основу за вибором. І п'ятірка кубків це втрати, сум. Втілення плану в реальність. Тобто в них буде щось під основу зруйновано на цей період в орків. Двійка кубків по домовленості. По домовленості. Ви зрозуміли, да, як це? Тобто хтось комусь щось запропонує, вони домовляться і буде там якась вежа. Колесо фортуни перевернуте. Тут неможливо, неможливо, тут відкатується колесо назад. Знаєте, як точка відліку, зворотній відлік почався. Зворотній відлік для влади Кремля. Таке відчуття. Зворотній відлік для влади Кремля. Для імператора. Хтось там здохне. От хтось, в когось не буде енергії рухатися. Хтось другорядних. Хтось із другорядних влади Кремля. Хтось, бачите, здохлий хтось. Або захворіє сильно, або імператор захворіє сильно. І якийсь його, не знаю, параліч розіб'є. Або там просто, або в когось життя покине. Королева Пентаклів. Тут дивіться, насильницький ухід когось. Насильно, насильно когось підуть, в когось не буде ресурсів для життя. Насильно. Я не знаю про що.
То дивіться, немає ресурсу, щоб піти із-за безсилля, із-за того, що когось будуть силувати, доведуть до безсилля. Тут якась жінка може фігурувати. Жінка. Знову немає фізичних сил. Немає фізичних сил і ресурсів. Тут, дивіться, декілька людей можуть бути задіяні в цій темі. Ухід того, що хтось зманіпулює, щоб хтось пішов. Хтось зумовить таку ситуацію, за яких неможливо там залишатися. Це я про Кремль говорю, тому що мені влада випала. Влада. Якась неочікувана ситуація. Неочікувана ситуація. Тобто, дивіться, там можуть бути якісь зміни бути в Кремлі. Немає фізичних ресурсів. Ніби, знаєте, як пішов відкат часу назад. Немає фізичних сил для ресурсу в імператора. Імператор – це може бути або конкретна людина, або влада. Тобто там може статися якась ситуація, коли або перестановки якісь, когось можуть убрати, просто сказати до побачення, а комусь можуть сказати прощавай, побачимося в наступному житті. Ось так. Знову ж таки, ми можемо дізнатися, що хтось пропав, а де він, ніхто не знає. Тобто це буде чергова якась маніпуляція, хтось піде в тіньовий бан, так би мовити, в життєвий тіньовий бан, ми будемо думати, а де поділася така-то людина. І з'явиться декілька версій. З'явиться декілька версій. Але будуть приховувати, що ця людина є жертвою. Ну, це от у владі. Так, ну, окрім того, там ще буде вежа. Вежа. Так, покажіть мені ще раз. Покажіть мені, як справи в Кремлі протягом того часу, що я сказала.
В них якісь танці на костях там відбуваються. От танці на костях під час чуми. В світі переверти, а вони щось святкують. А святкують вони втрату чогось цінного або когось цінного, когось із цінних. Було 4, стало 3. Бачите, було 4, і один злив, ну, убрали, а залишилося троє. Троє з чотирьох святкують. Чи то двійник здохне, чи то хтось із головних цих. У них ніби, знаєте, як зазеркалля якесь там відбувається. Все переверти. І в них, виходить, це ще не кінець. Вони як проміжний успіх. Проміжний успіх на шляху до якогось закінчення. Але вона ще, ситуація сама не закінчена. Воно ще, наразі вони будуть щось святкувати, але для того, щоб закінчити, треба трошечки зачекати. Якась є перепона для них. Я не знаю про що. Я кажу, було 4, стало 3. Одного позбулися і троє бухають, радіють чомусь. Якась хитрощі там, якісь хитрощі. Ну, я вам кажу, там хтось пропаде і будуть вони різні версії кидати. Ми будемо думати, чи він здох, чи його просто кудись в Сибир відправили сніг прибирати. Коротше, <clears throat> не знаю. <clears throat> Ну от, проти когось вони дружили, когось вони перемогли. Вони позбулися людини, яка їм заважала, яка втикала їм палки в колеса. Тому, ну ось так виходить. Вони святкують, ну, світ перевернутий, це як антисвіт, війна. Але ситуація ще не доведена до кінця. Там вони ще щось мають буде доробити. Але, ну, поки що немає в них достатньо ресурсів для цього, або підготовки немає. Якийсь король жезлів.
Ну, давайте ще подивимось, перепитаємо. На болотах будуть літати дрони в цей період? Дрони на болото, може ракета якась залетить. Щось буде там літати в повітрі, не російського походження, скажімо так. Ой, як буде. Диявол прямий, десятка мечів. Буде і буде влучення. І при тому це буде хитро зроблено, дуже хитро, коварно. Я не знаю, як, підступно, підступно. Ну, для нас це в хорошому сенсі. Тут і вогонь буде, вибухи, обстріли якісь будуть. І при тому будуть постраждалі. Щось буде знищено. До речі, в них там і якісь ресурси, тобто це буде щось по наводці, якийсь ресурс великий в них буде знищений. Вони будуть, ну, будуть вони незадоволені. Знову ж таки, вогняне може, ну, знову, може, якесь чергове НПЗ, можливо, там, де багато чогось. Втратять вони багато. Ну, трійка мечів, щось їм серце розіб'є. Ну, великий якийсь вогняний об'єкт. Вогняний об'єкт, від якого залежить щось інше. НПЗ, наприклад, так? Від нього ж залежить, це ж він як харчування для літаків, так? Нафта, бензин і так далі. Або це може бути щось таке, від чого відходять, якби відгалужуються інші ланки. Тобто щось основне, від чого залежить інше, відгалуження іде. Ну, ось так виходить. Щось їм серце розіб'є. Рідина. Рідина, щось обнулиться. Рідина обнулиться, горюча рідина обнулиться. І при тому так, неочікувано, знаєте, по дурню. Незрозуміло, звідки воно взялось і як воно там опинилося.
Ну, дай Боже, щоб так і було для русні. А нам я рекомендую і прошу бути обережними в цей день. Будь ласка, не ходіть в церкву, там якась пастка готується. Можливо, не у всіх церквах, але хто знає, де воно. Щось там, якась там підлість готується для церков. Карта хитрощів, лицемірства, під ним стоїть четвірка жезлів, єрофант. Це церковне свято. Церковне свято, але з небезпекою. Розумієте? І далі королева кубків, це може бути або щось з рідиною не то. А ще це означає сум, великий сум. Королева кубків перевернута – це сльози. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, хочете святити, візьміть собі святої води, йдіть там завтра, післязавтра. Дома посвятіть. Бо не зрозуміло, що в них в голові в цих орків. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаймо стрій. До побачення.